Всім привіт, підписники! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я у супермаркеті "Клас" і скажу, що цей магазин приємно здивував, адже на різні продукти знижки від 20 до 50%. Дивіться, наприклад, сардельки з вершками коштували 24 гривні 30 копійок за 100 грамів, а тепер вони коштують 15 гривень 90. Сир "Гауда" був 53 гривні 50, став 29 гривень 90. Ковбаски "Єгерські" тепер коштують всього 14 гривень 50 копійок за 100 грамів. На чорні маслини знижка теж чимала, тепер вони по ціні 31 гривня 90 за банку. Є в супермаркеті і акція на пиво. Я, правда, його не вживаю. Але знижка на нього від 20 до 36%. Тож тим, хто любить цей напій, мерщій сюди. До речі, ця акція в супермаркеті триває 3 дні, а загалом акційний період оголошено у "Класі" до 15 серпня. Є у магазині знижки й на овочі. Наприклад, перець солодкий червоний впав в ціні на 25%. Баклажани на 42% впали в ціні. На фрукти теж простежується зниження вартості. Так, виноград "Кишмиш" впав у ціні на 26%. Кавуни були по 34 гривні 90, стали по 21 гривні 90. Що я ще цікавого помітила, що в магазині зробили спеціальний відділ зі знижками на продукти, присвячені Спасу або Маковію. Це різні рулети з маком, макові булки, рогалики з яблучним повидлом, рулети яблучні з корицею та яблука Джона Гольд. Ось це все продається в такому наборі під свято Спасу. Подешевшили і на кілька днів певні види цукерок. На них знижка на 29 і на 24%. Молоко селянське було по 41 гривні 50, стало 30 гривень 90. Згущене молоко знизилося в ціні на 20%. Також є акція і на різні види мінеральної води. Знижка спостерігається в 19 і 30%.
Окремо ще раз треба зупинитися на ковбасах. Наприклад, ковбаса чорізо, знижка 28%. Ковбаса олів'є, знижка 27%. Лікарська знижка 25%. Лікарська варена знижка аж 38%. Сосиски зі скоринкою знижка 38%. Баварські ковбаски 20% знижка. На домашній паштет знижка 25%. На окіст курячий 38%. Ковбаса сервелат знижка на 25%. Ковбаса салямі нарізана знижка 28%. Сосиски філейні знижка 30%. Є чималі знижки на сири німецькі. Наприклад, сир Амерландер був 51 гривню 10, став 33 гривні 90. Сир Маасдам знизився в ціні на 45%. Сир український впав на 50% в ціні. Сир пряжений знизився на 45%. Ось такі чималі знижки можна побачити сьогодні в супермаркеті "Клас". І все це, ще раз нагадую, триватиме до 15 серпня. Також окремо треба назвати такі знижки, як тунець салатний, коштує в банці тепер 49,90. Нарізка хамон серрано резерва 100 грамів за 119 гривень. Сметана ще пак 400 грамів за 32 гривні 50 можна придбати. Молоко ультрапастеризоване 900 грамів за 33,90 можна придбати. Сметану хуторок 400 грамів можна купити за 30 гривень 50 копійок. Сир моцарелла Паладін 125 гривень, тобто, перепрошую, 125 грамів, можна купити за 49,90. Кукурудза солодка 320 грамів баночка можна придбати за 33,90. Ананаси в шматочках у сиропі в банці консервовані, вага 540 грамів, можна придбати за 55,90. Загалом сьогодні в супермаркеті такий ажіотаж, людей чимало, всі все скуповують, адже акція шалена, така величезна, крута акція і знижки чималі. Нагадую, вони сягають аж 50%. Тому мерщій в цей супермаркет. Всім добра! Дякую!